Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 48 некерованих авіаційних ракет, 6 кабів, 6 БПЛА типу «Шахед», 1 БПЛА типу «Герань-2», 4 БПЛА типу «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Чугуївському районі в селі Велика Бабка пошкоджено недіюче цивільне підприємство.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Берестинському та Куп'янському районах області. Ліквідовано 5 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 42 гектарів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 8 боєзіткнень в районах Вовчанська, Кутьківки, Фиголівки та Красного Першого. На Куп'янському напрямку зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районах Голубівки, Петропавлівки, Новоосинового, Степової Новоселівки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.